Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – перетворення менших одиниць часу у більші. Задача чотириста шістдесят п'ять. За даними таблиці дізнайся, до скількох років мами слони годують слоненят молоком. Дивимось у таблицю, що нам відомо. Нам відомо, що слоненя починає їсти тверду їжу в шість місяців, а відлучається від маминого молока невідомо у скільки місяців, але відомо, що у вісім разів пізніше, ніж починає їсти тверду їжу. У вісім разів пізніше це зрозуміло, що наше слоненя має бути старше, ніж шість місяців. Тому у вісім разів нам підказує дію множення. шість ми множимо на вісім, і це дорівнює сорок вісім місяців. А ми знаємо, що один рік має дванадцять місяців, тож спробуємо перетворити місяці у роки. Поділимо сорок вісім на дванадцять. Способом підбору підберемо таке число у частку, яке при множенні на дванадцять дасть нам сорок вісім. Підбираємо. один замало, два. два помножити на дванадцять дорівнює двадцять чотири замало. три. три помножити на дванадцять дорівнює тридцять шість. Теж замало. І чотири помножити на дванадцять. чотири на десять – це сорок, чотири на два – це вісім. сорок вісім підходить. Отже, чотири роки відлучається від маминого молока слоненя. Запишемо відповідь. До скількох років мами слони годують слоненят молоком? До чотирьох років мами слони годують слоненят молоком. Задача чотириста шістдесят шість. Читаємо умову задачі. На конкурс випічки троє кондитерів спекли по два однакові солодкі вироби і використали при цьому дев'ятсот дев'яносто грамів борошна. Порівну кожен. Скільки грамів борошна використали двоє кондитерів на кожен солодкий виріб? Тож, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про кондитерів, про солодкі вироби і борошно, яке вони використовували для їх випікання. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Три кондитери спекли по два солодкі вироби і використали при цьому дев'ятсот дев'яносто грамів борошна. Порівну кожен. Скільки грамів борошна використали двоє кондитерів на один солодкий виріб, нам невідомо.
Тож першою дією ми можемо дізнатися, скільки борошна використав один кондитер на два солодкі вироби. Поділимо борошно на кількість кондитерів. дев'ятсот дев'яносто грамів ділимо на три. Тож дев'ятсот дев'яносто поділити на три. Розкладемо на розрядні доданки ділене дев'ятсот дев'яносто. дев'ятсот і дев'яносто. дев'ятсот поділити на три – це триста, а дев'яносто поділити на три – це тридцять. триста плюс тридцять дорівнює триста тридцять грамів. Пояснюємо, борошно використав один кондитер на два вироби. Тепер дізнаємося, скільки борошна використав один кондитер на один виріб. триста тридцять грамів використав один кондитер на два вироби. Тож поділимо триста тридцять на кількість виробів на два і дізнаємося, скільки борошна використав один кондитер на один виріб. триста тридцять поділити на два. Розкладемо ділене триста тридцять на розрядні доданки на триста і тридцять. триста поділити на два – це сто п'ятдесят, і тридцять поділити на два – це п'ятнадцять. сто п'ятдесят плюс п'ятнадцять – це дорівнює сто шістдесят п'ять грамів. Пояснюємо, борошно використав один кондитер на один виріб. І третьою дією ми можемо відповісти на запитання задачі і дізнатися, скільки грамів борошна використали двоє кондитерів на кожен солодкий виріб. Тож, якщо один кондитер використав на один солодкий виріб сто шістдесят п'ять грамів борошна, то ми помножимо на два і дізнаємося, скільки грамів борошна використали двоє кондитерів. сто шістдесят п'ять помножити на два. Перший множник сто шістдесят п'ять розкладемо на розрядні доданки на сто, на шістдесят і п'ять і помножимо сотні на два, десятки на два і одиниці на два і додамо ці добутки. сто помножити на два – це двісті. шістдесят помножити на два – це сто двадцять. І п'ять помножити на два – це десять. двісті плюс сто двадцять дорівнює триста двадцять. І триста двадцять плюс десять дорівнює триста тридцять грамів. Запишемо відповідь, скільки грамів борошна використали двоє кондитерів на кожен солодкий виріб. триста тридцять грамів борошна використали двоє кондитерів на кожен солодкий виріб.
Завдання чотириста шістдесят сім. Закінчи перетворення. дев'яносто шість хвилин перетворимо у години і хвилини. Пригадаймо, що одна година – це шістдесят хвилин. Тож у дев'яносто шість хвилин вміщається одна година. Віднімемо від дев'яноста шість хвилин одну годину, тобто шістдесят хвилин, і дізнаємося, скільки хвилин залишиться. Від дев'яноста віднімемо шістдесят, це дорівнює тридцять, а тридцять плюс шість це дорівнює тридцять шість хвилин. Тож дев'яносто шість хвилин це дорівнює одна година і тридцять шість хвилин. Далі перетворимо сорок сім годин у доби і години. Пригадаймо, що одна доба дорівнює двадцять чотири години. Тож у, ем, сорок сім годин вміщається одна доба, двадцять чотири години. Віднімемо одну добу і дізнаємося, скільки годин залишиться. сорок сім годин мінус двадцять чотири години. Порозрядно віднімемо від сорок двадцять, це дорівнює двадцять, від сім віднімемо чотири, це дорівнює три, і двадцять плюс три, це дорівнює двадцять три години. Отже, сорок сім годин – це одна доба і двадцять три години. Далі сто вісім секунд перетворимо у хвилини і секунди. Пригадаємо, що одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. І у сто вісім секунд вміщається одна хвилина. Віднімемо від ста восьми хвилин, секунд одну хвилину і дізнаємося, скільки секунд залишиться. Від ста віднімемо шістдесят, це дорівнює сорок, а сорок плюс вісім це дорівнює сорок вісім секунд. Тож сто вісім секунд – це одна хвилина і сорок вісім секунд. Далі триста сімнадцять років перетворимо у століття і роки. Пригадаймо, що одне століття – це сто років. І триста років перетворимо у століття. триста поділимо на сто років, це дорівнює три. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі. І це три століття і залишається сімнадцять років. Далі триста шістдесят чотири доби перетворимо на тижні і доби. Пригадаємо, що один тиждень – це сім діб, або ще ми кажемо сім днів. І триста шістдесят чотири поділимо на сім. Це можна зробити письмово у стовпчик, а можемо спробувати усно. триста шістдесят чотири розкласти на зручні доданки, які діляться на сім. Це, наприклад, триста п'ятдесят і чотирнадцять. триста п'ятдесят ділимо на сім, прикриваємо нулик, тридцять п'ять поділити на сім – це п'ять, і дописуємо нуль справа – це п'ятдесят. І чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. п'ятдесят плюс два – це дорівнює п'ятдесят два тижні. Діб не залишилося. Далі сто вісімдесят дві хвилини перетворимо у години і хвилини. Ми вже пригадували, що одна година дорівнює шістдесят хвилин. Тож сто вісімдесят два ми поділимо на шістдесят.
Ми можемо розкласти сто вісімдесят два на сто вісімдесят і дві хвилини залишиться. сто вісімдесят поділити на шістдесят, по-, е, при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі, і вісімнадцять поділити на шість це дорівнює три години і залишилося дві хвилини. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!